Перед нами стоїть задача розв'язати ось це рівняння і знайти кількість його розв'язків. Спочатку нам треба відкрити дужки. Для цього ми будемо 8 множити спочатку на 3х, а потім будемо 8 множити на плюс 10. Що ми отримаємо в результаті? 8 помножене на 3х це буде 24х, плюс 8 помножити на 10 це буде 80. Дорівнює. З цієї сторони ми бачимо, що у нас є подібні. Подібні – це ті, які мають однакову буквену частину, або зовсім її не мають. Тут подібними будуть 28х і мінус 4х. В результаті зведення подібних ми отримаємо 24х. 24х мінус 14 так і залишається. Далі ми бачимо, що і зліва, і справа у нас є 24х. Тому ми можемо відняти і зліва, і справа однакове значення, тобто мінус 24х і мінус 24х. Робимо таке спрощення. В результаті чого ми отримали 24х мінус 24х це буде 0, 0 плюс 80 це буде 80. 70 дорівнює 24х мінус 24х це буде 0, 0 мінус 14 це буде мінус 14. Але що ми бачимо? Що 80 не дорівнює мінус 14. Це неправда. Отже, таке рівняння розв'язків немає. Розв'язків немає. Ось і все.